Привіт, народ. Короче, виїхав в поле подіскувати по кукурузі, бо палки такі, що е, капець, короче, культиватор нічого не може зробити. Е, осінню як дискував, блін, в принципі, я й не знав, та й юмзом дискував. Короче, на, ну, мало заглибив диски, і воно так тільки поваляло ті палки, а перебити їх не перебило. Ну і що, начав дискувати, і тут отака фігня. Короче, диски, диски можу підняти, а опустити не можу. Подивився, короче, вилетів пальчик. Е, ну, за того механізму, короче, що на розпределителі де, всі поняли, по, по М Т З. Більше всього, що, наверное, стерся шплінт і вилетів той пальчик, вискочив. Бо я дивився, це в них така проблемка, шплінти ті перетираються. Ну, тепер зараз піду додому, буду боковину знімати, чи я не знаю, як туди долазить. Ой, короче, блін, капець. Зараз приїду, розберу, подивлюся, що, який там пальчик, де його шукати. По-моєму, там даже він не круглий, наскільки я знаю, а може й обичний круглий, не знаю. Подивлюсь, блін. Да, ребята, це все я в інтернеті наблюдав, як люди мучаться. Тепер сам мучуся, блін. Розібрав усе. Фух, голова ще болить, блін, щось чи на погоду. Ось отсоединяю. Тросик ось уже все на глушилку. Капець просто, блядь. Із-за якогось, сука, всраного. Ой, бля. За якогось пальчика. Ой, я в шокі просто. Так, сейчас дорозбираю. Та. Чи долізу я туди, чи не долізу, я даже не знаю. Сейчас панель не можу зняти за цих. За ці фігні. Так. Так, короче, розібрав, я сняв. Еле-еле. Короче, дивіться, оце от приколи такі, да, з завода, бачите, шплінт. Не зашплінт, ну, він то вставлений, але він навіть не розігнутий. І так вони всі три е, не розігнуті. І там просто ніяк туди підставить телефон. Там, короче, оті пальчики, що прямо на самому розпределителі, на оцьому, вони теж не позагинані. Е, ці шплінти. Ото більше всього, що випав шплінт.
Я просто в шокі. Такі вузенькі ось шплінти тоненькі. І вони вообще, вони просто вставлені і навіть не загнуті. Хоча б чуть-чуть було загнуто. Ну я, я вообще не розумію. Це українська зборка. Це вже на Білорусі тут не треба даже, як би сказати, грішить. Миколаїв собирав ці трактора. Ну, це просто капець, блядь. Я в шокі. Тобто тут зараз не можна сказати, що ось трактор типа білорус, значить типа проблема. Я не знаю. Може так по технології, по заводу. Може і білоруси так само собирають. Ну, я не знаю, хто його, алкаші собирали якісь, чи, чи я даже не знаю. І туди даже, даже от все розібрав, туди хрен долізеш рукою. Зараз буду дивитися, що там за пальчики, та ставить шплінти якісь другі, бо це такі шплінти. Такі діла. Так, пальчика я не знайшов. Ось із закльопки зробив такий пальчик, дірку просверлив. Да, вона м'ягкувата, но е, а що робить? Куплю нові, поміняю. Тут теж, як би сказати, метал не айс. Он уже износ есть, хоча на тракторі наработка невеличка. Е, і ще оце, звісно ж, розстроївся. Оце все, що я розбирав, це до одного місця. Е, хто буде мене дивитися, і ще таким не було такої проблеми. М, Панель взагалі не розбирайте. Це ніяк воно вам не допоможе. Коротше, треба лізти ось під оцю драбину, отуда залазити, і там все є доступ, е, щоб поміняти ці всі пальці. Так що, виходить, це зараз я буду собирати, мучитися. М, До задниці це все, що я панель розібрав. Це хіба до верхніх он до- долазить там е, этих. Або як е, з распределителем що-то делать. Именно по цим пальцям, що внизу, е, розбирати панель не потрібно. Так, собираю. Та буду їхати в поле дорабатувати ту дисковку. Все, все работає. Клац. Так вот. Ага, и плавающая. Ці вообще ні разу даже не, не використовувалися.
І плаваючі. Так, в мене, коротше, всі три плаваючі. У кого, не знаю, дивився, вроді би є в когось не плаваючі. У мене ось усі. Ось дивіться. Усі три плаваючі на розпределителі. Да, панель, конечно, я зря розібрав, це робота, зараз собирати її. Е, поспішив, конечно, тож поспішиш, Бога насмішиш, чи людей насмішиш. Зараз би вже я поїхав працювати, так собирати ще потрібно. Ну, таке діло. Так, все, зібрав трактора, зібрав панель. Зараз буду їхати, не знаю, сам на себе злий. Просто, просто, ну, блін, розібрав панель і зібрав. Для раді тренування, чи не знаю, раді чого я її зібрав і зібрав, розібрав і зібрав. Це просто якийсь ужас, можна було там просто під трактора залізти і це все зробити, як, в принципі, я і зробив. Е, не знаю, що я тут розбирав, собирав, ось лишній болтик остався. Ну, ці два це я переносив. Чи навіть, може, й два осталось лишні. Все зібрав, все нормально, все стоїть, болти везде стоять, лишні остались. Я просто в шокі. Не знаю. Короче, це якийсь капець. Просто-напросто. Ну, залив солярки двадцять літрів. Те саме. Ну, він тут, в принципі, таке примерно показує з самого нового. Заведу, провірю зараз. Працює. Ну все. Все, все працює. В принципі, там нічому було такого і не працювати. Не понял. Сейчас ще раз. Вроді нормально, це я провіряв. Получається, у мене тут тросик же ж одламався. І оця ось оглушилка, тобто мені еле-еле хватило його. І вона чуть-чуть не до кінця откинута, там еле-еле от вона натягнута. Надо буде купити такий тросик, чи серединку заказати, чи самому зробити. Е, бо я бачив в одного мужика, короче, оця штучка завернулася, попала, і він отак от не до кінця откидало. І він трактор, короче, в нього трактора тіліпало, погано він работав, він там і головку два рази знімав. Е, із-за оцієї штучки. Вроді нормально робить, ну Сейчас попробуем в полі. Так, добре, сейчас буду в полі та засніму, яка дисковка, покажу. Короче, диски заглибив, так нормально. Не знаю, яка там глибина, не міряв, но дебело. Короче, трактор, получается, на другій передачі. То так аж важкенько йому. вісім і три швидкість. Дьоргає, блін, як з плугом наче йду. Короче, поглибше рішив. Бо воно так наче і небагато, як би сказати, палок валяється. Ну культиватором починаєш їхати, їх вивертає з землі. Бо я ж тут рихлив. В принципі, земля така м'якенька. Після рих... рихлення. То диски лізуть, дай Боже. Днів через десять буду сіяти, потім ще закульти... закультивую і як погода наладиться, що тепліше стане, то треба буде соняшник садити тут. Так, ну, получилася така картинка. Ну, не ідеальна, конечно, ну, як є. Все, переїжджаю на слідуючий участок. Тоже такий же після кукурузи, після рихлення. Так, їду на другу ділянку. Он дядька на юмзі культивірує, треба буде стати глянути, що в нього там. Вчора він вертався, далеченько так був, з сусіднього села, і колесо, блін, під вечір, короче, спустило. То ставили запаску, так намучилися до дев'яти вечора. Голову морочили, короче, виважувалися навіскою на пеньок. І мить у нього він. Короче, намучились так, що я офігевший, блядь, був. І оце він на ті поганенькі запаски, походу, і шурує сейчас. Ну нічого, зараз поїдемо подивимося, що в нього. Короче, ось пшениця у людей. Непогана, така хороша, класна. Ну дивіться, як ржава стоїть. Чи на відео видно, не знаю. Чого її, блін, Чи перекормили, чи мороз, чи мороза не должен був. Короче, вдарить. Ну, вершки підсохли в неї. Це ще офігенно, а в остальних людей у мене вона тупо стоїть жовта вообще. Така невисока, ж- тупо жовта. Щось з пшеницею це його не, не то. Непонятно, що. Щось культивація в нього не йде, я дивлюсь. Дуже твердо, наверно. Ну. Я думаю, чий це участок. Бур'ян він побризкав. Ну. Це не культивація, це фігня називається. Два сантиметри. Твердо не лізе тут культиватор, наверно, в нього. Хоча. Не знаю. Димить. Ю М З сила, чи як там? <laughs> Та, не лізе культиватор. Поверху тягається. Тут треба було, наверное, дисками йому їхати і скувати. Це треба за кожним разом знімати.
Ти знімаєш, там колесо відпало.
Колесо відпало. Чуєш, так а та культиватор не лізе.
А?
Не лізе культиватор.
Як не лізе?
Та ну ти що, не бачу, він не лізе ніфіга.
Лізе.
Так от він. Набило, оце ж він плигає. Чистики надо. Може, треба було переставити та плаваючі на навіски.
Колесо воно відпало.
Да.
Вон посередині.
Що там за колесо? А, воно одірвалося, креплення. Та тут взагалі їх можна познімати, він не лізе ні в землю, блін. Закінчую другий участок. Було таке ось. Стає отакий фон. Палку поперебивало, слава Богу, все чітко. Влагу витягнуло, ну все як, як положено. Звісно, це неправильно, але нічого не поробиш. Це не означає, що осінню неправильно здискував. А тепер опять дискую, влагу витягую, солярка горить, е, робота кипить. Короче, ну, що зробиш? На своїх помилках тільки можна навчитися, та і все. Ну, все, таке було сьогодні відео. Зараз заканчую цю дисковку. На, на ніч опять вроді би мороз, блін, передають. Треба виноград поїхати. Сьогодні розкрив його. А дядько каже, що на ніч опять на сьогодні і на завтра вроді мороз. Опять треба вкривати. Кукуруза підмерзла. В усіх і в мене. Що саме цікаве, садили, садив я пізніше, чим усі остальні, грубо говоря, ми, дядько мені садив там рядом. Люди посадили раніше набагато. Ну, я вибрав там, у мене є такий участок, де низ і влага і багато. І вона, блін, пізніше посаджена, а виросла, догнала. Короче, сусі... сусідню кукурузу, яка набагато раніше була посаджена. І мороз її теж хлопнув. Не знаю, що буде, жалко. Ну так от, короче, ну все, всім пока. До зустрічі.